Буде гарний священик.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Слава навіки.
Священик Олексій, чи можна з цвинтара забирати огорожу додому?
Ти як думаєш?
Я думаю, що не можна. Навіщо?
Навіщо на цвинтарі ставити огорожу? Щоб баба Ганя не пішла до діда Івана, чи що? Що то? Курник, кури втічуть, гусі втічуть, градки розграбають. Нащо городити померлих? Скажіть, від кого городити померлих? Що заробив я? Чи ви? То пішло з нами вічність. Нащо городитися на цвинтарі? Вдома треба загородитися, бо є грядочка, є кури, які там будуть грабати, якщо то в селі. А на цвинтарі від кого городиться і навіщо? Але якщо навіть і була загорожа, то не треба її сунути додому, вона не потрібна вдома. Нащо вам та огорожа з цвинтара додому? В загальному, дивіться, в всьому цивілізованому світі нема ніяких огорож навіть біля будинків. Ну, є так, що, ви ж бачите, от Канада, Америка, красиво, газони пострижені, ніхто ні від кого там не городиться трьохметровими заго- е, огорожами. А в нас навіть на цвинтар і то огороджують, що то моє. Ми всі тут тимчасові гості, і нам не рідна та земля, нема тут нашого ні трошки. Нема, нема. Нема, люди добрі, нічого тут нашого, то все Боже. І від кого городиться. Тому не городіться і не забирайте. Якщо там забрали, то там є керівник цвинтару, який завідує тим всім, він знає, як з ним розпорядиться. Та й все. Хай світом буде. Та й все. Щастя, здоров'я, много літа. Живіть довго і щасливо.